Понаписували воно, бачите, що тварюки. Отут ось міномет, це ж теж тут мій город. Ось. Скільки там треба купити другого. Без сльоз не зглянеш. Жили собі тихо, мирно, на тобі прийшли, освободителі, освободили. Од усього освободили. Сльози самі наворачуються. Тут такий сад був, такі оріхи, сливи. Вже нема нічого. Ось цей сад садив теж. А вони ось заїхали, це я скільки вже викидав, тут яма така була, це ж вони відсіляв тако, ото із сонцепьоком стріляли оце туди, оце все згоріло, оце все на світі. Я кажу, що ж ви, суки, робите? Ось яка дерев'яняка стояла, акація. Оце ж тутечки таке все закрито було. Все стояв газон, ГАЗ-52, хлібовозка, на якій я проробив 18 років. За 40 минут 32 прильоти. Почти кожен день прилітало самольоти, вертольоти, по три вертольота, по два самольота. Оце ось прилетіло, це тоді, коли я коров завів сюди, а оце перший прильот був прямо в конюшню. І оце від селя я ось тільки дійшов сюди. Тут були ось желізні забори, ось познімали. І оце благодаря тим желізним заборам я успів ото заскочити сюди. Отут я тільки ось сюди, а воно тут як шарахнуло, це тут взрыв. Оце так біг, оце сюди, ось в цей підвал. Він мурований все. Оце ось тутечки я намостив, ось лежав. Це я тутечки, як цей, їв другий раз, як там не давали. Отут у мене стояли, заніс лампу, зробив, щоб світ в цю ж. Кроме тих двох коров, що вбило, тоді ось сюди я пішов, ось мій бик лежить. Я випустив із горящого з отого, я тягну їх, вони не впираються, я гоню нічого, тоді опять зайшов наперед, почав тягнути, вони оце мене турнули, по мені оце вискочили, бо горіло ж, вони в плам'я не хотіли йти. А приїхав ось, це ось тут лежить, вон троє там лежить.
Ось ленточка прив'язана, це ж тоді прилетіло, де бабахнуло, і оце гупнуло і не розірвалося. У мене німець був, овчарка. 3 роки було. Паспорт, так паспорт її остався, бо я ж прививку робив, все на світі. Кіт ще був, теж все по кришах віддихав. Ну теж погиб, немає. Я кицяв, кицяв, немає. Ось тут був сінник, теж було пів сінника, сіна, люцерка, суданка. Тут була дроварня, тут ось трактор стояв, оце вони спалили трактор тутечки. А тут ось Жигуль стояв. Я його так і не забрав, він тут і оставався. А забрали, все нема. Ні ключів, ні запчастей, нічого нема, ні топорів, ні ножовок, усе вигребли. Газову горілку купив теж, треба було нагріти болти, викрутити, поміняти резинки на мурав'ю. Кинувся, немає, забрали. Я стою і думаю, значить, люди, ми вроді цей, ну люди ще хуже живуть, раз вони приїхали і беруть оце це. Ти приїхав сюди на сухий ставок, щоб взяти дрельку? Чи оці ключі, чи що-небудь. У хату зайшли 7 чоловік, лазять, під скатерті заглядають, під кроваті, під кресла, під цей. Що ти шукаєш? Що ти шукаєш? Гардероб, поки я пішов, гараж відкрив, вони ж гардероб відкрили, вже гардероб пішов порив. Там були обручальні кольця, немає. Я пішов 31-го в 5 часов утра, в августі місяці. Ну тут усе оставалося, ось машина була в гаражі, трактор у гаражі, мотоцикл у гаражі, один, мурав'ї в гаражі. Я вискочив, коли воно все горіло, я вискочив ось з всього. Із погріба. Отут я став, коли воно там все горить, і там усе гримить, і я сказав, або ти тут остаєшся і погибаєш, або ти попробуєш уйти і остатися живий. І я так і побіг через плам'я туди. Я пішов від селя, в чому стояв. Один паспорт і велосипед. А все я бросив. Чуть не розстріляли. Тоже один казав, как вы смотрите на то, чтобы здесь была Россия? Я йому сказав чесно. Хоч ви мене, кажу, за це розстріляєте, але я вам скажу чесно. Я не хочу, щоб тут була Росія. І жити я по російським законам я теж не хочу.
Ось, бачите, яке щастя. Освободителі понакидали, понавозили свого добра. Ось туточки, 4 города, які я засівав, вирощував, косив і цим жив, скотину держав, здавав молоко і м'ясо. А тепер я бомж, нема в мене нічого. Одна єдина надія, що я вернуся сюди додому. І так усі. Ми строїли самі, ні в кого нічого не просили. А тепер треба, щоб помогли. Я вже не кажу, щоб мені построїли все, що в мене було. Я вже це не кажу. І щоб все було, все це. Ви мені ось хоча б десь, щоб мені комнатушку, чи що-небудь накрити, дайте мені світ і воду, я буду сидіти. Я буду це все розбирати, буду строїти собі конюшню, бо мені телят треба десь поставити, мені треба якось жити. Мені 61 рік, як я можу сам це все відбудовувати. Що я тут родився, я тут прожив, і батьки мої строїли. І тепер я должен бросити, скільки мені вже залишилося, я не знаю. Но я хочу дожити у себе вдома і померти в себе, у своїй хаті. Що тепер робити, як жити, що кому казати?